Водолійчики, я вас вітаю на моєму каналі. Давайте разом з вами подивимося, що буде на вас чекати в жовтні. Жовтень в мене такий жовтенький. Дивіться, в мене квіти такі прям, то якраз, як то кажуть, в тему. Жовтень у нас такий час, коли природа завмирає, але деякі такі стають активними. Тому давайте подивимося, що скажуть карти щодо вашої активності. Працюємо на 6 колодах. Я буду задавати колодам питання, у нас новий такий формат буде з вами, порад на місяць. І так, перша колода – це містичні моменти. І будемо дивитися, які є загальні енергії для вас на цей місяць. У вас вже є плани? Пишіть під відео, якщо ви плануєте, можливо, які є коректировки, да, після того, як ви подивитесь відео. Так, для вас загальна енергія. Ой, пішли ви в креатив. Креативність, креативність, креативність. І ви плануєте зробити для себе такі гарні крила. Це робота в креативному, хочу сказати, Bereich, в креативній галузі. Можливо, ви вирішили, якщо ви займаєтеся, наприклад, розписуєте, не знаю, що ви можете розписувати, якісь дощечки, да? Хтось вижигає по дереву. Можливо, ви робите мотанки, можливо, ви робите якісь амулети або прикраси. От якраз сам час трошечки все поміняти, да? Трошки привнести більш емоцій туди. Але от у вас трансформація, трансформація, метелики, можливо, переробити свій бізнес. Але от ще така, скажімо, порада, якщо ви цього не зробили, знайдіть своє нове хобі. Чим ви займаєтесь? Якщо у вас в Україні ви хотіли там вишивати бісером або хрестиком, і от зараз прийшов час, осінь, можливо, комусь набридло дивитися на дощ, можливо, хтось трошки так в спліні або сумує за рідними. Найдіть собі хобі. Коли людина працює руками, ви знаєте, мілка моторика, дрібна моторика, да, fine моторик, їй стає легше, вона має заняття і в голові немає думок, оскільки ви працюєте. Тому для вас от така порада. Знайдіть для себе хобі або розвивайте наступне. Далі, давайте подивимось трансформації, які відбуваються у вас в цей момент або закінчуються, і, можливо, вони допоможуть вам знайти те саме хобі або новий вид діяльності. Може, ви взагалі хотіли поступати і робити Ausbildung на щось креативне, там, дизайнер, внутрішній архітектор, внутрішнього убрання.
І у вас ретроспекція, дивіться, треба трошки розібратися з минулим. Це карта, яка означає, що, бачите, іде, що ж там було, які ви мали образи себе, що в минулому і що зараз. Трансформація іде вашого образу. Наприклад, ви вирішили змінити свій стиль, ви вирішили змінити свою професію, ви вирішили змінити своє оточення. І от з минулого вам зараз повертаються образи або люди, які кажуть: слухай, ти ж такою не була, ти от так зі мною не спілкувалася, а що з тобою таке робиться? І вам от людина може просто показати: ні, чекай, я тебе не взнаю. І цю фразу дуже часто зараз ми от в групі пишемо, що люди кажуть: а ти була зручною для чоловіка, для дітей, для свекрухи, для друзів. А тут прийшов час, і коли ви змінили місце проживання, ви вже не стаєте зручною для людей, тому вас намагаються трошки так присадити, говорячи, що ну так себе не ведуть. Водолії, вам взагалі не можна розказувати, як себе вести з вашим бажанням свободи. Не дозволяйте нікому показувати вам кіно з минулого. Якщо, то тільки майбутнє. Робите п'яту серію ваших відносин. Наступна колода, яка називається «Портрет жінок». Чудова колода, така жовтенька. Що ви побачили, тягне мене на жовтий колір. До речі, що означає жовтий колір? Хто в нас знає? Ой, так, летять карти. Якраз і ось вилетіла ваша карта. Я компетентна. Те, що я вам тільки що говорила. Якщо хтось намагається вам сказати в минулому, ти була зручною, а зараз ти якась дивна, а ви кажете: ребят, я компетентна, я знаю, як це, трактор знає, куди їде. Тому, шановні водолійчики, ви знаєте, куди ви їдете. І не дозволяйте нікому розповідати вам, що з вами щось не так, і що ви маєте зробити так, як зручно іншій людині. Ніколи в житті. Ви робите так, як потрібно саме вам. Більше нікому. І, можливо, тут ваша нова справа, яку ви починаєте, ще раз, це пов'язано з креативністю, це пов'язано з чимось новим. Тут вам треба сказати, так, я компетентна, я хочу це вивчити, я знаю, можливо, я не знаю чітких дій, але в мене є структура, в мене бачення. От у вас має бути vision, у вас має бути якесь бачення, і ви знайдете тоді можливості, у вас будуть інструменти, вам дадуть людей, які знають, як це зробити, вам дадуть талант, який з'явиться. Скільки дівчат мені пише: пані Лена, у нас стільки талантів з'явилося, ніколи в житті цим не займалася, зараз я просто профі. І воно іде. Кажуть, з мене пре ця енергія. Тому Подивіться, в якій галузі ви є компетентною людиною. Наступна порада – це оракул каждодневної відьмочки. Ми подивимося, які ритуали вам потрібно робити, чи маніфестації, афірмації, як привести себе до цих змін, підсилити свою енергію, щоб не розгубитися, щоб вам ніякі крокодили з минулого не розповідали, що це ви так помінялися. Я тебе не взнала. Да? І так, що потрібно зробити? Joy and Delight. Я навіть думала, що карта перевернута. Ні, все нормально. Як я вам і говорила, навіть тігра щось плюшка розповідає. Подивіться на ситуацію з іншого боку. Ви компетентні, ви можете і колесо зробити, і он з тваринками там бігаєте, розмовляєте, у вас пікнік, вам круто, вам класно. Ви живете так, як вам потрібно. Займіться спортом, займіться активним відпочинком на вулиці для того, щоб побачити природу і побачити ситуацію з іншого боку. Просто подивіться, яка вона неймовірна. Вона собі летить, ця дівчинка. І не дозволяйте нікому розповідати, що в минулому у вас боліла спина і вам треба було ходити в штанах і бути такою гарною дівчинкою. Це не про вас. Наступна колода. Колода, так вона називається, Провидця, для тих, хто цікавиться таро. І ми з вами просто запитаємо поради. Просто не просто. Правда, в житті, в принципі, все просто. Це ми так ускладнюємо. І так, порада для водолейчиків. Що їм треба робити з цим всім щастям, яке з ними зараз відбувається. Чи знаєте, в інших знаків зодіаків дуже весело також. Ви не одні у ваших змінах. Плани, плани, плани. Двойка жезлов. По двойці жезлов, в принципі, знаєте, ви нічого ще не робите, але просто плануєте. От якраз тут глобус, один жезл в руках, якась вона виглядає. Троєчка нам розказує, що 2 плюс 1 – це вже якийсь результат, це об'єднання, да? Це мама, тато і дитина. В даному випадку тут навіть тата немає, це просто людина мріє, людина робить якісь плани. І от ваше завдання на жовтень – планувати, змінювати, дивитися, збирати інформацію для того, щоб потім вже, знаєте, як камінчики доміно, вони отако складуться всі разом, і ви просто не зрозумієте, що як за тиждень у вас отак вау, і зміниться ситуація. Тому зараз збирайте інформацію, позбавляйтеся минулого, тих всіх комплексів І тільки колесом вперед. Остання колода. Колода називається 78 дверей, так вона виглядає. Це колода, яка нам дасть відповідь на питання, де наступні двері, в які вам потрібно зайти. Значить, дивіться, на арканах тут намальовані двері. Тут є башні, багато, скажімо, малюнків. І ваше завдання зараз подумати про певну ситуацію. І я витягну карту, ми подивимося, чи відкриті там двері, чи вони зачинені, чи, можливо, їх взагалі там немає. Як себе треба вести? Ви можете мене зараз поставити на паузу, да, і сказати, що я хочу десь переїхати, хочу поміняти роботу, що буде, якщо буду навчатись, хто мені допоможе. От продумайте собі це питання, і я зараз витягну для вас карту, яка дасть відповідь. Розклад є загальним, він програється не в усіх. Якщо вам потрібен приватний розклад, то звертайтеся індивідуально. А ми подивимось для всіх, які двері потрібно знайти. Вам потрібно попросити про допомогу. Дивіться, отут по п'ятерочці наша кубків, це така карта кризи. Вам для того, щоб вирішити ваше питання, потрібно попросити про допомогу, але вже горить. Це означає, що це треба просити про допомогу вже вчора. Якщо у вас нестабільна психологічна ситуація, або ви не знаєте, як зробити цей вибір, просіть третю людину або другу людину про допомогу. І вам буде. 5 – це карта, яка є картою кризиса. Ви виходите з п'ятерки, так, в 6. Це вже вихід з цієї ситуації, але попросіть про допомогу. В кого якісь там юридичні, можливо, моменти, або, я не знаю, консультація вам якась потрібна. Шукайте професіоналів, шукайте людей, які розбираються в цих галузях, оскільки вони є профі, вони вчилися. Да? Хто в нас розбирається, наприклад, з податковими, вони вчили це. Вчителі, психологи, по дизайнеру хтось, да? Зміна іміджу. Люди цьому навчалися. Це означає, ви платите гроші, отримуєте інформацію замість того, щоб самому шукати. Ви вже тут самі шукати нічого не можете. Вам же кажуть, проси про допомогу. І що буде? Давайте подивимося, якщо ви попросите про допомогу. Ну і прийдеться вам довго просити про допомогу, бо ви її не попросите. І тоді все буде. Зверніться, до речі, можна до лікаря ще звернутися. Ті, в кого медичні проблеми, то вже дуже швидко треба вирішувати, і тоді все буде добре. Шановні водолійчики, я вам дякую. Сподіваюся, що у вас буде гарний такий flow, гарна течія енергії у вашому житті. І, як завжди, побачимось. На все добре!